Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про дієслова з префіксом «пере», що позначає зміну стану, наприклад, думати, а згодом передумати, хворіти, а потім перехворіти, чи перетин меж, наприклад, переїхати, перелити, перепливти, чи повторну дію перечитати, переписати тощо. А також виправимо поширені помилки, що з ним пов'язані. Наприклад, дієслово «переводити» означає переправляти, допомагати перейти, переміщати в інше положення, на іншу позицію, змінювати на гірше або зовсім псувати. Наприклад, переводити когось через дорогу чи перевести на нову посаду. А ось перекладати – це передавати текст, слово або усне висловлювання засобами іншої мови чи змінювати місце чогось. Наприклад, перекладати з підлоги у шафу. А переказувати – це пересилати гроші поштою чи через банк. Говоріть українською правильно та в жодному разі не переводьте гроші, адже це означає марнувати, даремно витрачати.